Чортові карти. Борис КРАУШ. Служив у славному війську запорізькому богодухівський козак Микита. І одного разу зчепились козаки з татарами. Добре таки побились, і дісталось Микиті так, що непритомний виніс його добрий кінь з тієї січі в ліс. Та й пішов кінь у лісі попасом, а козак без пам'яті на ньому лежав. Багато минуло часу чи мало, але козак отямився, то бачить, що на дворі ніч, під ним багаття палає, а біля нього три чорти в карти грають. «Де це я?» – жахнувся Микита. «Чи не в пекло потрапив?» Ворухнув руками – вільні, порухав ногами – теж, тільки ноги землі не торкаються. Аж тут спина вперлася у щось тверде, помацав рукою – кора. Тут і здогадався козак, що висить він почеплений за пояс на гілляці дуба. Це ж поки я непритомний був, оте іродове плем'я мене немов тараню підвісили. А чорти раптом унизу почали сваритись, чи хтось там у них шахраював, чи ще якась причина, тільки з того лементу зрозумів Микита, що з'їсть його той чортяка, який перший у дурня виграє. Мурашки побігли в нього по спині, почав він крутитись на гілляці, як в'юн на сковорідці. Шарпнувся раз, другий, гілка трісь, і звалився Микита чортам на голови, мало роги не позбивав. Від такої оказії чорти аж димом гикнули, а козак підвівся та й говорить: «А що, враже плем'я, битися будемо чи миритися?» Подивились на нього чорти, стоїть козак, як скеля, та й давай хитрувати. «Давай, козаче, з нами в карти грати. Програєш, душу заберемо, а тіло ми на багатті засмажимо», – регочуться чорти. «А якщо виграю, тоді ми тобі коня віддамо, їдь собі геть, якщо з лісу виберешся». Плюнули чорти у вогонь, аж він стовпом знявся, та діватись нікуди. «Ну, то починаємо», – каже старший з них. «Підождіть, вражі діти, я спочатку люльку запалю, бо поки козак люльки не викурить, ні до якого діла не береться». «Хай буде по-твоєму», – кажуть чорти і дивляться, що воно далі буде.
А Микита набив люльку тютюном, узяв з вогнища жарину та розпалює люльку. Розпалив, пихнув димом, а чорти дивуються, що то з нього дим валує. А Микиті приємніше стало на душі, заспокоївся він, сили до нього повернулись потроху. Підождіть, думає Микита, ви мене голими руками не візьмете. Потягли чорти носами, чують запашний дух тютюновий, та й собі захотіли покурити. Вони й кажуть Микиті: а чи й нам не дав би ти спробувати такої люльки? Чом би й ні? Беріть по жарині, а я вам тютюну досхочу насиплю. То тоді жарину в рот кладіть та й куріть собі. Схопили чорти жару, пече він їм лапи, а Микита повагом насипав їм тютюну, так вони той жар до рота, та як завиють, аж дуби зігнулись. Тут і треті півні заспівали, і згинули вони. Дивиться Микита, лежить колода карт. Підійшов, глянув на ті карти та й думає: кину я ці чортівські витребеньки у вогонь. Аж тут із колоди пішов чи туман, чи димок, завертівся, закрутився, і стало з нього щось схоже на дідка із сивою бородою. Що воно за проява? Здригнувся Микита, зронив з переляку карти. Хто ти будеш? Я дух і володар цих карт. Благаю тебе не кидати їх у вогонь, бо це чарівні карти. Ось візьми в руки бубнового туза та й вдар ним об землю, купа грошей з'явиться. А хочеш, то срібло і золото, каміння самоцвітне. Хочеш у рідну домівку, вдар червоним тузом, відразу там опинишся. До війська хочеш повернутися, вдар тузом жировим. Це хрестовий туз. Я ще пам'ятаю ці назви від бабусь. А хочеш слуг вірних мати, кинь на землю чотири шостаки, і як з-під землі з'являться хлопці-молодці, всі твої бажання виконають. Поговорити з кимось захочеш, кинь чотири сямаки, а зустріти захочеш – чотири восьмаки. Хочеш, щоб панна красна тебе полюбила, на це є чотири дев'ятки. Вірних друзів захочеш – чотири валети. Красунь жінок – на це є кралі. Хочеш, щоб військо за тебе стояло, є королі. Але ніколи, ніколи не чіпай винового туза.
Це піковий. А як справу виконають, ти тільки й скажи, звідки прийшли, туди й пішли, і все знову стане на місце. Сказав отак дідок і зник. Наче й не було його. Стоїть козак, колоду карт тримає. Треба таки кинути у вогонь цю бісову витребеньку, але для початку спробую. Вдарив він бубновим тузом о землю і золотих дукатів побажав. Наче з-під землі виросла купа сяючих дукатів. Ага, таки не збрехав клятий дідок, думає Микита. Набрав він золота повну шапку, карти в кишеню та й помандрував геть із лісу. А чого це я пішею пішаниною йду, каже Микита сам до себе. Хряснув він шостками об землю, з'явилися слуги молодці. Ану, хлопці, дайте мені коня баского, обіду смачного та тютюну в люльку запашного. Ще й не договорив, а вже один веде коня вороного, другий скатерку стелить, третій наїдки та напої ставить, четвертий люльку набиває та на козака жупан оксамитовий одягає. Поїв козак, люльку викурив та й говорить: Ану, звідки прийшов, туди й пішов. Зникли слуги меткі та пильні, тільки кінь та все інше лишилося. Сів козак на коня і поїхав собі. Привела його дорога до міста, а в тому місті жив один вельможний пан. І була у нього донька на ймення Ружа. Очі, як зорі, коса шовкова. І хто вже до неї не сватався, вона всім гарбуза підносила. А казали про неї таке, що кращої дівчини в усьому світі немає. І краси чарівної, і майстриня незвичайна, і хазяйка добра. Послухав, послухав козак, та й захотілося йому на ту Ружу подивитися. Приходить він на постоялий двір і наймає собі кімнату. Хазяїну золотом платить, аби його ніхто не тривожив, бо хоче відпочити 3 дні і 3 ночі. А хазяїну аби гроші. Зачинив Микита за собою двері, дістав колоду карт, витяг сьомаки і восьмаки. Ану, мерщій панну Ружу до мене. Вдарив картами об стіл, аж дивиться, перед ним панна, сукня на ній із білого серпанку, руки білесенькі, пальці тонесенькі, в руках вишивку тримає. На Микиту дивиться здивовано, але страху немає. Хто ти? До Микити озивається. Та Микита я, відповідає козак, чухаючи потилицю, бо не знає, як до тієї панни підступитися. А ти, мабуть, Ружа.
Ружа, говорить дівчина, а чи не міг би ти мене відвести до мого батечка? Чого не можу? Можу, каже козак. І зникла та панна, як ранковий сон. Тільки запах парфумів дорогих у кімнаті лишився. Оце й побачилися, оце й побалакали. Плюнув козак, і захотілось йому батька та неньку побачити в рідній оселі. Дістав він туза червового, вдарив ним і тієї ж миті опинився у своїй хаті в Богодухові. Мати тільки руками сплеснула та в сльози, як побачила Микиту живого й здорового. Батько його вітає, про козацьку службу питає. Вернувся козак із походу, то всього на столі повно. І печені, і смажені, вареники парують, і сулія стоїть. Аж туди до хати забігла і дівчина сусідська. Глянула на козака, заполум'яніла, як маків цвіт. А Микиті хоч би що, йому ружа в голові сидить. Добре гуляли, козака вітали, а як спати лягли, витяг Микита карти і опинився знову у кімнаті на постоялому дворі. Довго думав усе, не насмілювався панну Ружу викликати. Та й каже собі: а навіщо мені та панна? Я найкращу дівчину в світі дістану. Та дев'ятки десятками кралями об стіл. Ану, найкращу дівчину до мене. Дивиться Микита, на тобі, стоїть перед ним дівчина сусідська, дивиться здивовано, личко від ляку руками затулила. Злякався Микита, дізнаються батьки та сусіди про чортові карти, то вони його у тридев'ятому царстві знайдуть. То й повернув дівчину назад. Подумав, подумав та й викликав Ружу. Швидко звикла до нього пещена панна, скоро й він ніяковіти перестав, а далі, як не викликає він її, то вона нудьгує. Видно, й панні припали до серця кремезний стан та чорні вуса Микити. А як ударив Микита дев'ятками, то тут тобі і кохання. А вдарив десятками, і до весілля почали готуватися. Золота в нього повні кишені, дружками ставні валети А щоб пан вельможний знав, з ким має діло, на те є королі з військом. То й весілля швидко справили. Настала ніч. Пішли молоді в опочивальню, полягали спати. А серед ночі прокинулась раптом панна Ружа, наче її хтось навмисне розбудив. Дивиться, одіж Микити розкидана. Встала вона та й підняла жупан козацький. А з кишені колода карт просто на килим, та й розсипалась. Давай вона ті карти збирати, а вони як живі, пручаються, аж ось потрапив їй до рук туз виновий. Дивиться Ружа, наче підморгує він їй. Вона зляку й кинула ним об землю. Тут щось спалахнуло, загуркотіло, вихор у кімнату залетів, і не стало Микити. А весь замок вельможного пана трясло, як у пропасниці. Отямився Микита, дивиться, лежить він під тим самим дубом, де з чортами у карти грати зібрався. Голова тріщить, від вогнища тільки недогарки яскріють, а поруч вірний кінь його пасеться. Ось така казочка, друзі.